Землетрус, який минулої середи сколихнув індонезійський острів Суматра, на сьогодні забрав життя понад сімсот людей. Майже триста вважаються пропалими безвісті. Уряд країни передбачає, що остаточна кількість жертв може сягнути трьох тисяч. Масштабні рятувальні операції припинились, однак тривають пошуки загиблих, медики допомагають потерпілим, а мешканці регіону намагаються повернутися до нормального життя. На місці трагедії перебуває кореспондент «Голосу Америки» Брайан Паден, з репортажем якого знайомить Марія Юнко.
Потужний землетрус перетворив місто Паданг на руїни. Хоча рятувальники подекуди продовжують пошукові роботи, вони мають невелику надію знайти під уламками живих людей. Тим часом багатьом потерпілим надають допомогу у наметах прямо на вулиці, оскільки приміщення лікарень теж зруйновані.
They have uh, problems with the, the, equi- uh, the equipment and uh, the places because uh, most of the buildings.
Вони мають проблеми з медичним обладнанням і з приміщенням для надання допомоги, тому що більшість будинків розвалені.
Американські військові командувачі обіцяють побудувати лікарню у Падангу за найближчі кілька тижнів. Тим часом мешканці міста намагаються самотужки повернутися до нормального життя. Власник будівельної компанії розчищає уламки будинку, де був розміщений його офіс.
Спочатку ми повинні розчистити територію, аби побудувати тимчасовий офіс і розпочати нашу роботу.
Руслан припускає, що йому доведеться працювати щонайменше п'ять років, перш ніж його бізнес знову почне приносити прибутки. Місцеве населення занепокоєне тим, чи безпечні будинки, які уціліли після землетрусу. Таня Разів, власниця крамниці одягу у цьому торговельному центрі, не має наміру відбудовувати свій магазин.
Я боюсь, бо цей будинок дуже-дуже небезпечний.
Посадовці сусіднього міста Паріяма запросили експертів зробити оцінку безпеки адміністративної споруди. Патрик Коломбел – член волонтерської організації архітекторів, які здійснюють огляд будинків, що уціліли після стихійних лих. У стіні коридору цього приміщення помітна велика тріщина.
This one is, is strange because the big wall here is completely uh,
Велика стіна відкололась від суміжної, я думаю, що це може бути проблемою.
Коломбел каже, що тріщина збільшує ризик, що ця кімната може завалитися вже найближчим часом. Він зазначає, що в Індонезії архітекторам потрібно більше працювати над тим, аби споруджувати сейсмічно стійкі будинки.
rise the level of education of architect, engineer, and a lot of knowledge in the world, but not enough connection between the
Треба підняти рівень освіти архітекторів загалом. У світі багато освічених фахівців, але немає зв'язку між Заходом і країнами, що розвиваються.
Втім, за його словами, якою стійкою не була б споруда, природа все одно сильніша. Марія Юнко, Голос Америки.